І строфи переставиш, як валізи. І строфи переставиш, як валізи, одну таки залишиш, і не ту. І буде ніч, і хтось таки прилізе і принесе вино і самоту. Розмова у диму немов ікона. В тих сповідях тебе рятує знов раптова чорна трубка телефона, таких же вимагаючи розмов. Так ніби захищаєшся, навіщо? Вкрай сміхотворна кожна із атак, і розійдуться гості опівнічні, і тиша буде, і напишеш так. Дивись на мене, говори до мене з нічної тьми, з опівнічної тьми. Бо це століття не таке й шалене, якщо ховає прірву між людьми. Автор Василь Герасим'юк.